Ми вперше відзначаємо День молоді зі всім світом. Сьогодні хочеться привітати нашу молодь, яка працює на своєму фронті. Вони стали волонтерами, вони стали допомагати на фронті, вони завжди були активними. Тому дуже вдячна вам, хлопці і дівчата, за вашу допомогу Збройним силам України, мешканцям Покровської громади. Так тримати. Ви наш розвиток, ви наша допомога, ви наша надія. Я вітаю вас і бажаю вам натхнення. Я бажаю, щоб ваші мрії всі здійснилися.
Вітаємо з Днем молоді! Хочу побажати єдине, щоб поскоріше закінчилась війна. І ми разом з молодіжною радою продовжили організовувати чудові, яскраві заходи для нашої молоді.
Хочу привітати нашу молодь зі святом і дуже вдячний за те, що вони такі є активні в нашій громаді і насамперед не тільки грандіозними молодіжними проектами, але й високими спортивними досягненнями. Бажаю всім творчої наснаги, високих спортивних результатів і ще раз всіх зі святом.
Ми пишаємось кожним з вас: волонтерами, лікарями, спортсменами, вчителями, гірниками, залізничниками і, звичайно, нашими захисниками. Ви – наша гордість. Ви майбутнє нашої країни. Зі святом вас!